Вітаю! Отже, дев'ятий клас, перший урок. Що маємо в досвіді або не маємо, або бажано мати. Ми ж завжди можемо повернутися, всі наші курси розраховані на онлайн навчання і пройти, поцікавитися, що ми там пропустили або забули, і це нормально, і це правильно. Але десь у нас є вже програмування на Python в восьмому класі, де ми знайомились і створювали проекти для шкільних предметів. Є десь там в досвіді процесінг, малювання кодом. І ми, власне, переходимо на наступну сходинку. Це використання бібліотек Python для проєктування, для створення проєктів з реального життя. Власне, це і буде принципом дев'ятого класу. Ми можемо завжди звернутися, ось подивіться, є приклад, уроки восьмого класу, ознайомитись, згадати, є у нас трошки часу, можливо, витратити цей час на те, щоб повернутися. Давайте пригадаємо, а який з цих уроків вам більш всього запам'ятався? Що ви пам'ятаєте? А давайте переглянемо весь список. Ой, так ми і це пам'ятаємо, а це краще подивитись. А можливо, збереглись коди з минулого разу, бо ми ж їх зберігаємо в хмарах. Для цього у нас є дуже хороші можливості в онлайн-середовищі, в тому ж Репліті, на тому ж Google Диску, тобто, якщо у нас є архівчик, то взагалі непогано, ми про це потурбуємося обов'язково раніше. Якщо ні, повторили, подивились і рухаємось далі. Будь-який курс розрахований на те, що, можливо, в попередньому, на попередньому кроці, на попередньому етапі тебе це не зачепило, не зацікавило, але змінюємось, зростаємо, виростаємо і інтелектуально, і, можливо, бачимо по-іншому певні позиції в своєму житті, і нам це може стати цікаво. Комусь не стане зараз, є ще в нас пару років, то може там це все спрацює. Але ось саме перший урок дев'ятого класу – це спроба повторити або розібрати і зробити це, ну, більш-менш ненав'язливо, але при цьому пригадати технологію навчання, вже ми можемо її побудувати ось в вигляді такої, е, ну, можемо взяти лінію часу, і це і послідовність, і уточнення. Починаємо з діалогу з користувачем, що там нам потрібно знати, не так багато, введення, виведення, і у нас пішло там діалог в кав'ярні, діалог з водієм, діалог з другом, з подругою. І, власне, повторили, поцікавилися, ага, пам'ятаємо, добре, що далі? Далі світ стає цікавішим, додаємо умови, і це вже, ви бачите, наша послідовність, вона звичайна. Але якщо про неї говорити, якщо її уточнювати, то вона стає досвідом. Треба ж досвід повторити багато разів. Далі йдуть цикли, Знову ж таки, повторення важливі, функції, що є основою структурного програмування, вже підтягуються структури даних, хоча б списки, достатньо в Python і цього. Знати, що є інше, але працювати з списками, словники ще непогано. Далі рядкові змінні, бібліотеки і, власне, ось він наш маршрут. А тепер як же за цим маршрутом рухатися? Ми говоримо, що вже дуже багато є в мовах, вже є бібліотеки, які нам допомагають. І сьогодні ми спробуємо побудувати ось цей маршрут, цей шлях не спочатку як навчання, а від задачі, як проект, як це робиться в ай ті-сфері. І візьмемо бібліотеку, просту, вона в нас знову ж таки була, ми її розглядали, але не це важливо. Є бібліотека, яка працює з графікою. Черепахова графіка відома, ну, в певній, в тій чи іншій мірі, але всі з нею, ну, хоча б бачили, зустрічались, той самий процесінг малювання, той самий там десь в інших середовищах, але в нас це є. Отже, що ми спробуємо зробити? Ми спробуємо будувати красиві орнаменти, фігури. Ну, ось, наприклад, ось така схожа на самоподібну, навіть на фрактал схожа, і дійдемо до фракталів в результаті. Ось хочемо таку красу зробити кодом. Тут ми можемо пригадати і навіть в процесі повернутися. Знову ж таки, в залежності від того, скільки у нас на це є часу. Може бути сорок п'ять хвилин, може бути п'ять годин. Завдання на повторення в цьому уроці побудовані якось такі картки. Це пі ді еф, нагадування, це, ну, такі, можна їх роздрукувати навіть. І з ними попрацювати, подивитись, ага, бібліотеки, що ми про це знаємо, що таке бібліотека, як вони працюють, і приклад. І цей приклад робочий, можна взяти, перевірити. І є завдання, яке, яке можна зробити. Знову ж таки, це завдання може бути на десять хвилин, на п'ять хвилин, і це завдання може бути на урок, якщо ми раптом маємо цю можливість, або там десь у нас є гурток, ми ж можемо не брати чужу картку, ми можемо створити її, ну, воно в канві зроблено. Про бібліотеки. Ага, готові рішення. Що треба зробити, щоб в Python бібліотека була? Приєднати її, далі визначити основні моменти програми, основні її, ну, ключові поняття. Да? Ми, наприклад, зміна нам потрібна. Ага, що робимо? Колір встановлюємо. І далі ми рухаємось за нашим проектом. У нас знову завдання на повторення. А чи пам'ятаємо ми функції? Хтось пам'ятає, хтось не дуже. Давайте пригадаємо, давайте спробуємо. І у нас є приклад, і у нас знову таки є картка повторення.
Е, функції угу. Працюють. Нам потрібна буде функція. Ми ж не будемо це все вручну писати, це буде, ну, дуже громісткий код. Можемо, але вже тут ми бачимо переваги функцій. Так, вони спрощують нам кодування, вони дають нам можливість викликати її декілька разів, і ми це побачимо і повторимо, як це може бути. Далі у нас ідуть цикли. Вже ви бачите тут, в цьому прикладі, ага, цикл. Ну, здається, повторити там треба триста шістдесят так триста шістдесят. А давайте пригадаємо, які є цикли основні. Цикл for, цикл while. Коли ми який вибираємо, знаємо кількість повторень, вибираємо for, знаємо умови повторень, вибираємо while. Поки цього достатньо. Ми не вникаємо в реалізації, там, як зроблений цикл for в Python, він дуже цікаво зроблений. От, ми дивимося, як це працює. Нам не треба знати все, нам треба зробити проект. А там потім деталі уточнимо. І, звичайно ж, з кожним циклом треба попрацювати, яка найкраща практика роботи з циклами. Це взяти зразок, до речі, одне з основних вмінь будь-якого розробника – знайти код десь в інтернеті і адаптувати його про себе, під себе. Не існує ніяких прав на код авторських, який є в інтернеті. Ти маєш сам захистити свій код, роби там закриті собі гітхаби, будуй це все на сайтах компанії, це все зберігай. Якщо код є в інтернеті, то це наш з вами код. І ми його, якщо знайшли, скопіювали, і він запрацював, супер, це важливий скіл. Про оцінювання програми, програмування також поговоримо, ще поговоримо в восьмому класі, що не можуть бути оцінені програми стандартними оцінками, які є у нас, наприклад, в школі. Ми маємо накопичувати бали, ми маємо зробити таку адаптацію до е, системи, де збираємо досвід, і потім так ми можемо перевести бали, але точно не оцінка. Це важливий момент. Не знаю, скільки відсотків такого дослідження не проводила, але я бачила людей, особливо дітей, які в них було таке неприязне ставлення до програмування саме з оцінок. Не може бути суб'єктивного оцінювання програмування. Може бути проект, який треба доробити за певний час плюс бали, за певними умовами плюс бали, але точно не мінус. Далі повторюємо списки, тому що нам вони тут будуть потрібні для вибору кольору, і говоримо про зберігання великих об'ємів даних. Ну і додаємо до нашої задачі, ага, розібрали, пригадали, додали список.
Хочемо, щоб все працювало трошки швидше, давайте прискоримо цю черепаху, вже занадто повільно вона працює. Ну і в кого залишається час, хто це все добре пам'ятає, з, наприклад, з восьмого класу, для того є і завдання додаткові. Ось такі красиві орнаменти, чому їх не зробити. Викликаємо функцію через цикл, і це також дуже хороше пригадування і нагадування. Всі коди можна і треба копіювати, можна і треба змінювати, і це правильні, потрібні скіли. Ну і далі у нас ідуть ще завдання, трошки змінимо графіку, звичайно, запропонуємо створити свою. Ну і тепер подивимось на поєднання цих всіх алгоритмічних структур. І ось всі малюночки, які були, вони достатньо цікаві, вони нагадують самоподібні об'єкти. І ось тут уже у нас з вами перший такий самоподібний об'єкт – дерево, в якому відображається велике в малому частину. Ми приходимо до рекурсії, ми приходимо до відображень і, власне, можемо перейти до фракталів. Тут може бути окремий додатковий урок, окремий світ фракталів в реальному житті, від медицини, від космосу, від спостережень за природними явищами. Тут може бути дуже багато досліджень. І це те, що дасть нам можливість ще попрацювати з таким уроком і зацікавити графікою. Черепахова графіка, бібліотека Turtle будує фрактали, точніше, ми можемо використовувати її для побудови фракталів, тобто малювати за певними алгоритмами. Звичайно, завжди є прагнути більшого, завжди є можливість почитати про бібліотеки, почитати про попередні е, наші уроки, які були у восьмому класі. Ну і ось така подорож Python. Ми завершимо, мабуть, треба перенести цю карту на останній слайд і поговорити, а як пройшла наша подорож, де у нас були такі шляхи, де ми рухались дуже швидко, а де нам прийшлось зупинитись, на яких темах, що треба повторити, що треба, можливо, провести там семінар-конференцію. Все знову ж таки залежить від наших можливостей. Але і цей курс розрахований на самостійне навчання на онлайн-платформі. З вчителем прекрасно, з командою супер. Але якщо в тебе так склалося, що ти навчаєшся один, будь ласка, навчайся. Ми спробуємо зробити його ще краще і будемо продовжувати рухатись нашим курсом. До зустрічі.